І так, друзі. Е, так, ви ж вчора лягав спати, був всюди на перших місцях. Дивимось, бляха, і тут вижили, і там вижили. Хух, перше місце є. Я тут думав, що, чесно кажучи, мене витиснуть. І тут перше, ну це прям взагалі. Але ви подивіться, які ж сволочуги мене повижимали. Я там доволі таки тисячу, скільки там, мільйон три, один і три набрав. Ну тут да, тут один і два. Ну я міг би поперепроходити і краще. Не думаю, що там вони прям, бляха, хотілося б подивитися, скільки вони взяти. Але ладно, ладно, головне, що, головне, що є. Блять, два на стрілка, на дракона, на, на хіла, одна шмотка тільки та, що мені потрібна, остальне чепухня якась. Чепухня, десять флагів, сімсот золотішка. Да. Е, ну що ж, пішли, попризиваємо одразу. Так, е, ну тут нам не вистачає трошки, ще треба буде підібрати пару жетонів. І буде якраз ікс десять, щоб забрати Джемі, ще є вісім годин до кінця. Так, зима в Вестеросі, ми, мабуть, тут візьмемо Вуню. Виберемо. Може і стрілка взяти, звісно, але ну, краще зібрати одної сім'ї. Одної сім'ї збирати. <clears throat> Погнали. От, що я не беру Тормунда, бо Тормунда і так дають, і він в мене вже на п'ять зірок якось дошкребеться. три. Бляхи. Мощно, конечно. Мощно дають. От що вам не увеличений шанс призыва, ребята. три десять. Ну, вже непогано. Може і не зря, що я взяв великана, буде в мене хоча б два герої. Ну, буде він. Я не пам'ятаю, він, по-моєму, у мене на двох зірочках, чи може на трьох, зараз подивимося. О, стрілка. От, погнали. До кінця. Е, до кінця, до, до кінця докрутимо. Подивимося, хто там, блін, ну це знову взагалі не в тему. Вже диви, скільки максималочок. Це мені ж дають сірі ці жетони, будемо драконів скоро ловити, але там піпець, який на них, скільки треба збирати. Бляха, щось взагалі кисло, ребята. Кислятина. Так, забрали всі ще три крутки. Ну давайте, нам треба вун-вунчик. Кисленько падає, що попало. Зберем <clears throat> десять. Ну куди він? Куди взагалі нема? Не треба нам цей Кент. І дивимося останній, <clears throat> останній зараз. І е, теж якийсь пустий, скажімо так. Ну, на це, на цьому, мабуть, буде і все. Такий відосик вийшов у нас по призивах. Так, і тут п'ятнадцять. Дивимось, що вийшло в фіналі. Ой. Так.
Так, так, так. Тормунду лишилося скільки там, двадцять і. Ну, тут ще далеко. Ладно, всім дякую за увагу. Хай вам щастить.